Сторони. Той, хто є людиною огидною, бридкою, показує найгірше, що в ньому є.
Церква вчить пробачати. Чи зможе українська нація колись пробачити росіянам те, що вони наробили?
Пробачати має не нація, і не інституція, і не покоління. Пробачати має особа, котра була покривджена. Господь Бог поставив нам в залежність наше спасіння, наше прощення Богом, в залежність від того, чи будемо ми готові простити кривдникові своєму. Кожен окремий християнин повинен бути готовим простити кривдникові, коли тому справді буде потрібне моє прощення. Інша справа, я переформулюю запитання. Можете собі уявити ситуацію, коли кацапи потребуватимуть справді нашого прощення? Я погано собі уявляю такий випадок і таку, таку ситуацію. Насправді випробування є перманентні. І е, наша визвольна війна почалася ані не в лютому двадцять другого, ані не в лютому чотирнадцятого. дванадцятого березня тисяча сто шістдесят дев'ятого року Суздальський князь Андрій Боголюбський спалив Київ. Ось з того часу триває ця війна. Порахуйте, скільки це. вісімсот п'ятдесят шостий рік. Війна – це взагалі супроводжує людську історію. Людська історія починається навіть не з писемності, а починається з війни. Перша визначна подія історії спасіння – це вбивство Авеля своїм братом Каїном. Люди грішні, а отже вимушені терпіти. Різного роду терпіння, в тому числі й такі страшні і поважні, які сьогодні переживає наш народ.